Чемпіонат України – безумовно відповідальний захід. Це підтверджують усі, навіть ті спортсмени, котрі вже встигли відчути смак боротьби та перемог на міжнародних змаганнях. п'ятнадцятирічний Андрій Яценко, призер чемпіонату Європи і світу, у своїй перевазі над своїми шістьма суперниками не сумнівається. Майстер спорту з міста Українка на Київщині більше переймається престижем своєї Д Ю С Ш.
Ці змагання, чемпіонат України, то есть, е, дають результат, ну, очки на Д Ю С Ш, на нашу спортивну школу,
А ще такі змагання для спортсменів рівня Андрія Яценка – черговий крок до удосконалення власної техніки.
щоб потім було легше боротися.
Тренер Андрія своїм вихованцем, звісно, пишається, і це справедливо, тільки шкодує, що фінансування не дозволило привезти в Хмельницький стількох борців, як було заплановано.
Завжди першість або чемпіонат України – це такі весомі змагання, тому що першість країни є першість країни. Привозять тренери луч, лучших, найкращих учнів своїх і досить висока конкуренція. Приїхали не всі, тому що все залежить від коштів, які нам виділяють.
Утім, нарікати на малолюдність на цьому чемпіонаті України якраз не доводилося. Організатори наші очікували на приїзд п'яти сотень учасників, але така кількість свій відбиток на перебіг змагань поклала. Сутички проводилися кілька днів, практично від ранку і до ночі.
В категоріям, як зазвичай, не всіх в середніх категоріях, там по тридцять вісім, по тридцять чотири, а в одній категорії п'ятдесят три кілограма до п'ятдесяти учасників. Проходять всі, всі зустрічі до фіналу, потім йдуть втішні зустрічі і після шести годин ми починаємо фінали.
Домінують логічно вихованці спеціалізованих спортивних навчальних закладів, ліцеїв, інтернатів, центрів олімпійського резерву. На що є зрозумілі причини. Діти мають там вдень два тренування на килимі, плюс ранкова фіззарядка. І весь їхній розклад підлаштований до занять спортом.
Вони не вчаться так, як наші діти, зранку до обіда і потім ще уроки треба вивчити, а в них все-таки це якось зменшено і вони більше, ну, використовують уваги на фізичний, на тренування, на фізичний свій розвиток. І того рівень якби трошки різниця.
Тренер одного з таких закладів на Київщині вже має не одного чемпіона України. На змаганнях у Хмельницькому його спортсмен першого ж дня посів перше місце. Але рівнем вільної боротьби в Україні тренер все одно незадоволений. Каже, уваги до юнацького спорту бракує.
Якщо б більша увага приділялась спорту, більше було б покращене фінансування цих центрів олімпійської підготовки, ліцеїв спортивних, навіть тих же дитячих шкіл спортивних, то, я думаю, рівень боротьби в Україні був би набагато на вищому рівні.
Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.